Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Кожен раз приготування проповіді – це виклик. Виклик дослідження Святого Писання, виклик розбирання деяких аспектів, виклик придумування заголовку, від якого насправді залежить дуже часто багато. <laughs> Натомість сьогодні не буду нічого вигадувати. Просто один з фрагментів, який читається сьогодні. Буквально кілька днів тому мав досить жваву, напевно, навіть трошки довгу дискусію на тему, чи мають християни бути толерантними. І мені здається, що цей термін потребує деякого пояснення, і є декілька не дуже правильних розумінь цього терміну. Ми дуже сильно забавилися з цією толерантністю. Настільки сильно, що готові на шальки терезів поставити або ми будемо делікатними, толерантними до когось іншого, або втратимо свою ідентичність, втратимо те, ким ми є, аби настільки всі приймали, любили. І, на превеликий жаль, в дуже багатьох місцях християни втрачають цю сіль, вітріють. Ми з вами такими бути не повинні. Ми повинні розуміти, що так, ми тримаємося Бога, ми тримаємо вчення, тримаємося вчення церкви, ми тримаємося Святого Писання. І читаючи зараз ці перші читання, ми насправді досліджуємо багато воістину цікавезних фрагментів, які можуть звучати навіть дуже часто різко, так як сьогоднішній. Цей заголовок когось там, не знаю, може образити або ще щось. Ну так, можна ображатися на те, що вода мокра, <laughs> можна ображатися на те, що прийшли морози, можна ображатися на багато яких інших природних явищ. Але вони є. Так само, як на сьогоднішнє визначення. Можна ображатися від пуза, від душі, від всієї сили. Можна злитися на здоров'я. Але це не змінює факту. Факту того, що, ну, зрештою, послухаймо цей текст.
Читання з книги мудрості, сьогодні 13 розділ з 1 по 9 вірш. Справді, нерозумні з природи всі ті люди, які не пізнали Бога, які через видимі блага не здолали пізнати сущого, і, розважаючи над творами, не дійшли до пізнання майстра. Лише вогонь або вітер, або пливке повітря, або зоряне склепіння, або бистру воду, або світила небесні вважали за богів, правителів світу, або світила небесні вважали за богів, правителів світу. А якщо красою їхньою захоплені, вони взяли їх за богів, то нехай знають, наскільки їхній володар кращий, бо сам Творець краси створив їх. Якщо ж сила та потуга здивувала їх, нехай з того збагнуть, наскільки могутніший той, хто витворив їх. Бо з величі та краси творінь, по аналогії, можна дійти до пізнання їхнього Творця. Однак вони лиш на легкий заслужили докір. Можливо бо, що вони блудять, шукаючи Бога та бажаючи Його знайти. Бо, живучи посеред Його творів, досліджують їх пильно і піддаються побаченому. Бо ж те, що вони бачать, гарне. Але й вони не є виправдані, бо якщо вони змогли стільки знати, щоб спромогтись досліджувати світ, то чому раніше не знайшли володаря його? Слово Боже. Друзі, <laughs> я не знаю, як ви, я захоплений цією прямолінійністю, цим заспівом на тему. Взагалі книга мудрості, вона оспівує мудрість, оспівує розум, оспівує цю нашу властивість, яку ми, на відміну від інших живих істот на цьому світі, які мають інстинкти, ми маємо розум, ми можемо цей розум розвивати. Ми в нашу добу, цю технічну, інформаційну, так сильно пишаємося своїм розумом. І, дорогі друзі, так, це прекрасна річ, це вартує захоплення. Маса науковців були дуже побожними людьми. Ну, але нам десь там дуже часто ліва ідеологія багатьом людям намагалася переконати, намагалася переламати, сказати ні. Людина є або віруючою, або розумною. <laughs> Ну, це так само. Ти маєш ходити або правою, або лівою ногою. Ні, щоб ходити, треба обидві. <laughs> Одною незручно. Ну, на жаль, зараз у нас це не лише образ, але, на жаль, дуже часто реальність, коли є якісь ампутації, там, вибухи і так далі. На жаль, але я не хочу якби зачепити якісь болісні сторінки. Хочу лише сказати про те, що ми потребуємо і віри, і розуму. Я вкотре відкликався до енцикліки «Віра та розум», на базі якої з'явилося наше гасло кредо «Думати не боляче і вірити не страшно». Віра і розум людині потрібні. Розгляньмо ці вірші крок за кроком. Вони насправді смачнющі. Тут є що розглядати. <clears throat> Подивімося. Цей текст найперше проводить полеміку. Полеміка – це ось дискусія, представляння своїх аргументів з язичницьким світоглядом. Чому саме з язичницьким? Євреї жили посеред язичницьких народів. Назвемо кілька з них, базові. Не всі перерахуємо, але базові. Є єгиптяни, від яких вони вийшли, яким вони опонували. Становлення їх як народу було в опозиції до єгипетського світогляду, а єгиптяни поклонялися саме силам природи. Вони знали сили природи. По сьогодні люди захоплюються тим самим пірамідам в Гізі. Я, на жаль, не був, не бачив. Хтось з вас був? Як вам? <laughs> Варто побачити. Дасть Бог, закінчиться війна, люди, хтось зможе поїхати, хтось може десь щось побачити. Дай Бог, щоб це було. Це одна з причин закінчення війни. Ну, звісно, не найперша і навіть не в перших кількох сотнях причин. Ну, але рівно виставлені сторони світу. <clears throat> Тобто ті дослідники були великими науковцями, вони захоплювалися світом. Вони захоплювалися тими законами світу фізики, які є. І це насправді прекрасно. Далі вони були теж в полоні в Вавилоні. <laughs> Я не спеціально в полоні в Вавилоні. Там захоплювалися зорями, досліджували зорі. Так само були зіккурати, той самий прообраз Вавилонської вежі. Це були люди, які також були науковцями, які досліджували зорі, досліджували наші найближчі планети, які побудували взагалі ось цю саму релігію, яка сьогодні зветься астрологією, і саме про це мова. Далі текст пишеться, як ми вже з вами знаємо, кілька днів, ну, в принципі, весь цей тиждень проробляємо книгу.
мудрості Соломона. Ці тексти записуються в Олександрії. Олександрія територіально знаходиться в Африці, але це колонія греків. І там знаходиться єврейська громада, яка, власне, досліджує, пише. І теж досліджує і пише в контрасті до цих язичників, навколо яких вони знаходяться. Греки – великі науковці. Їхні дослідження науки, фізики, математики, образотворчого мистецтва, статуй. Приклад один вам наведу. Ті люди, які вивчали мистецтвознавство, для вас нічого нового не буде, але, можливо, хтось цього ще не чув. Колони, які греки будували. Коли ми на них дивимося, нам здається, вони рівні. А насправді вони не рівні, бо якщо ці колони зробити рівними, то вони будуть виглядати, я так не можу вигнути руки, але такими увігнутими всередину, якби такими, як обкушені яблука всередину би виглядали. Тому насправді ці колони, щоб <clears throat> людині виглядати рівними, вони зверху і знизу тонші, а посередині трішки випуклі, трішки, не сильно. І тому, коли людина дивиться на ці колони, ці колони людині оптично, через оптичний обман, ілюзію, здаються рівними. Тобто греки були великими митцями в дуже багатьох питаннях. І тепер євреї тут знаходяться, записують книгу «Похвалу мудрості» і починають розмірковувати на тему, що має бути з тими людьми, які могли пізнати Бога, тому що пізнали науку, пізнали красу світу, але не пізнали. Ну і тут ці слова. Не пізнали Бога через видимі блага. <laughs> Наступні слова, які <clears throat> багатьом людям можуть звучати дуже неприємно, як пісок між зубами. Справді, дурні з природи всі ті люди, які не пізнали Бога. Пам'ятаєте, ми з вами рік, трошки більше тому розглядали, чи взагалі, чи може бути в Святому Писанні слово дурень, дурні, чи можна так говорити, чи гарно так говорити. Ось і я просив написати, багато людей в коментарях писали, що ні, не гарно і бути такого не може в Божому Слові. Дорогі друзі, беріть в руки Святе Писання, читайте самі. Мені не вірите, своїм очам повірте. Тут так написано, справді нерозумні, ну або дурні. З природи всі ті люди, ну, нерозумні і дурні так трошки збавили градус, ну, але суть лишилася та сама, які не пізнали Бога, які через видимі блага не здолали пізнати сущого.
Ну, тобто той, хто насправді існує, сущий, я є той, хто є. Отож, друзі, про що тут йдеться? Мова не про втрату чи нездобування інтелекту. Мова про цей дисонанс між тим, що людина для якихось побутових базових речей здобуває науку, використовує розум, а для того, щоб пізнати Творця, пізнати Господа Бога, людина вже не використовує цього розуму. Як? Чому? Тому що морально і духовно сліпа, обмежена, ну або, так як тут написано, дурна. Люди, які мають очі, не бачать, бо не хочуть. Господь Бог сотворив цей світ, який є великий, гарний. В катехизмі католицької церкви на цю тему присвячена досить величенька частина, де розповідається, що так, люди можуть справді через свій розум, не тільки через об'явлення, але через свій розум справді пізнати Бога. Бог відкривається через світ, який є сотворений, через красу, порядок, гармонію. Скільки науковців захоплювалися рухом небесних тіл? Скільки людей, які досліджували різні фізичні явища, казали, ви подивіться, наскільки це геніально, наскільки це продумано, наскільки це логічно. Це могло статися випадково? Ну, спробуй зроби щось випадково. Щоб зробити щось таке геніальне, спеціально потрібно настаратися, скільки, яким майстром бути. А тут весь цей світ, який нас оточує, який такий логічний, послідовний, випадково. Цікаво. Отож, дорогі друзі, так казати, це гріх натуралізму. Тобто бачимо природу, але не бачимо автора природи. Вважаємо, ну, наприклад, як кажеться, <clears throat> і так створила природа. Як? Сама? По собі? <clears throat> Багато яких речей може сотворитися просто так само по собі. Тут не буду вже вдаватися в якісь приклади там з розлиттям випадково фарби, щоб утворилася якась гарна логічна картина, не абстрактна, з розкиданням запчастин якогось конструктора або годинника, і щоб з нього утворився якийсь там хороший механічний годинник. Звісно, це нереально. І тут далі маємо гарний перерахунок. Не пізнали майстра, ну тут ключове слово, лише вогонь або вітер, або пливке повітря. Про що мова? Вогонь, вітер, зорі, вони пізнали стихії, які є у світі, але не пізнали, хто стоїть за цими стихіями, хто є їхнім першопричиною того всього, що відбувається у світі.
В цьому випадку, коли згадується про ці самі зорі, тут не критика зір абсолютно. В Святому Писанні, ну, наприклад, обітниця Авраамові, що твоє потомство буде як зорі на небі. Тобто дуже великий. Зір на небі справді більше, ніж піску на березі морському. <clears throat> І тут справа не в тому, що зорі – це щось погано. Погано в тому, що люди почали поклонятися зорям. З того самого Вавилону, про який я щойно згадував, походить віра в астрологію. Тобто є певен рух світил, і ці світила впливають на мою поведінку, що я маю жити, робити, діяти саме так, а не інакше. І я вже не можу нічого змінити. Тобто люди поклоняються цьому самому зодіаку. Зодіак сам по собі – це просто рух небесних тіл, якби цього слова боятися не слід. Слід боятися цього підходу, що от зорі визначають мою долю, і тому їм потрібно поклонятися. Тому ані астрологія, ані розкидання карт, ані інші якісь гадання, ворожіння і так далі не є чимось добрим, бо вони людину відводять від автора цього всесвіту. З краси сотворінь можна дійти до Творця. Бо з величі і краси створінь по аналогії можна дійти до пізнання їхнього Творця. І так справді, через твір майстра ми пізнаємо самого майстра. Коли ми пізнаємо якусь музику, ну, наприклад, Ханса Зіммера. Я вчора вам про Антоніну Кшиштонь розповідав, сьогодні хай буде Зіммер. Нам цікаво, що це за людина така, що вона написала до стількох творів таку геніальну музику. Хто він, що він робив, чому йому в голову могли прийти такі цікаві мелодії. Це справді цікаво, це захоплює. Тома Аквінський на тему пізнання Бога мав кілька праць, і він висловлювався саме про такі шляхи пізнання Бога. Від руху до першорушія. Є ще такий вислів дуже цікавий – нерухомий порушитель. Тобто той, хто сам якби не рухається, сам руху не потребує, але від його руху, від його задуму, від його ідеї рухається все інше. Далі. Від краси до джерела краси. Дивлячись на красу, ми захоплюємось. Ну, тут згадується про красу взагалі, друзі. Так важливо, щоб ми серед всіх цих наших проблем, війни, нещасть, різного горя, зажуреності, якихось неврозів, психозів, цього всього, що веде за собою ця страшна війна, щоб ми навчилися помічати щось гарне, захоплюватися. Захоплюватися красою якоїсь квітки, запахом. Вміли потішитися чимось, що бачимо гарне. Вчора гортав соцмережі, побачив, як люди в Вінниці милувалися красою заходу сонця. Це справді було гарно.
Потрібно не втратити в собі ось цю внутрішню красу до пошуку краси. Тому що, дивлячись на цю красу, ми бачимо її автора. Одним з таких речей, які можна захоплюватися нескінченно, це от є само небо. Не тільки зоряне небо, а от саме просто небо. Хмари, які завжди інші. Ну, подібні, але інакше це виглядає. Теж в залежності від різних широт на землі. Далі, від порядку до мудрого законодавця. В катехизмі католицької церкви читаємо: починаючи від світу до людини, людина своїм розумом може пізнати Бога як початок і кінець усього. Тому, дорогі друзі, коли ми з вами маємо справу з мислячими людьми, які, наприклад, ще не є віруючими, є завжди принцип, якщо ця людина справді мисляча, справді живе в гармонії з собою, з правдою, з істиною, не відкидає, то раніше чи пізніше ця людина Бога знайде. Тому що якщо ця людина справді пізнає цей світ, відкриває щось, ну, але розумієте, від справжнього відкриття світу до бездумного споживання інформації, десь там в якихось фільмах, серіалах, рілсах, шортсах, ще інших коротких форматах якихось сприймання інформації, просто щоб було смішненьке або страшненьке, там не буде цього дослідження. Для цього потрібно трішки присвятити сил, зусиль, напружитися, спробувати самому спостерігати певні якісь закономірності від одних до інших. Це насправді вимагає багато внутрішньої праці і, передусім, чесності, бо тут насправді справа не в відсутності якихось пізнань. Сьогодні ми маємо дуже великі можливості пізнання цього світу, але тут найбільша, напевно, проблема в чесності перед собою. Далі слідують слова «вони заслуговують лише на легкий докір». Про що мова? Можливо, що вони блудять, шукаючи Бога і бажаючи Його знайти. Отож, автор проявляє милосердя до тих людей, які, можливо, Бога не пізнали. Для євреїв всі ці люди це були язичники. Ті самі вавилоняни, греки, римляни, єгиптяни, яким якби тут в цих текстах дається шанс на те, що от вони можуть пізнати Бога. Бог їм дає таку можливість. Через що? Ну, навіть якщо в них немає об'явлення, як це є в євреїв, але в них є зорі, небо, <laughs> вода, повітря. Але потрібно не зупинитися на цих сотворених речах, але шукати, хто є їхнім автором.
Але вони не виправдані. Тобто, з одного боку, їм дається певна пільга, ну бо їм менше дано, від них менше спитається, але вони не виправдані. Бо якщо вони змогли стільки знати, от я вже перерахував різні там технічні наукові здобутки стародавніх людей, щоб досліджувати світ, чому раніше не знайшли володаря його? Докір, прямим текстом. <clears throat> Якщо ви пишаєтеся своєю науковістю, своїми досягненнями, а вони справді мали, то чому ви не знайшли того, хто є автором цього всього, що ви відкрили? І тут, дорогі друзі, слід сказати, що людина, яка так пишається своїм розумом, наш вид, з точки зору біології називається людина мисляча, так? Людина розумна. То ми з одного боку якби досліджуємо природу, явища, закони, але якщо не помічаємо Творця, ну то значить свідомо і добровільно кажемо, от до цього моменту пізнаю, а тут далі зась. Чому? Ну, бо <laughs> не хочеться пізнати справді того Творця. Цей текст підтверджує, підкреслює, що людина, яка має розум, людина має розум, то має також відповідальність за цей самий розум. І якщо не відчуває вдячності і бажання пізнати Творця, то стає гордою. Тут трошки цей інший текст, про який я сьогодні згадав, про Вавилонську вежу. Там історія вся була в тому, що люди замість того, щоб пізнавати Бога, почали гордитися, що вони є великими і можуть будувати такі зікурати, ну ці самі вавилонські вежі. В Новому Завіті цей текст перегукується в кількох місцях. Римлян, бо від сотворення світу невидимі його риси стали видимі через сотворене. В посланні Йоанна, усе через нього постало, у ньому було життя, і життя було світлом людей. В посланні до Колосян, усе сотворене через нього і для нього. Отож, ми, пізнаючи світ, фактично пізнаємо Творця, пізнаємо Божий задум. Дорогі друзі, сьогодні я би хотів зачитати текст, який є дуже відомим текстом. Він приписується святому Францискові. Я зараз не буду пояснювати всіх нюансів. Якщо маєте можливість придбати собі книжку отця Патрика Оліха, тексти якого досить часто свого часу були у нас на Кредо, часом є етери також з ним, то знайдіть його книжку про святого Франциска. Він там, здається, описує ось цей фрагмент.
що пісня сонця або заспів сонцю приписується святому Франциску, насправді там трошки з цим авторством трошки складніше. Але я сьогодні на цьому базуватися не хочу. Більшість людей зосереджуватись не хочу. Більшість людей знають цю пісню як пісню святого Франциска. Тому суть не в тому, хто був автор, суть в тому, от бачите, <laughs> сьогодні говорив проповідь про те, що треба шукати автора, і тут під кінець проповіді сам обмовився і сказав, що не суть в тому, хто автор. Хто автор, чи святий Франциск, чи хтось інший, читайте в книжці отця Патрика Оліха. Добре, тут це питання залишимо. Натомість я пропоную вам, дорогі друзі, зараз налаштуватися молитовно. Я зачитаю цю пісню, яка відома всьому світі, і теж, можливо, ви цю мелодію чули, напевно, що я вам колись рекомендував переглянути фільм «Брат Сонце, сестра Місяць», і там ця мелодія також лунає. Можливо, ви ще десь чули цю мелодію. Ну, в будь-якому разі співати не буду, але цей вірш, цю молитву зачитаю. Слава тобі, Всевишній і Всемогутній Боже наш! Честь, поклін і подяка від усього сотвореного тобі і від мене, найменшого брата, найбільшого грішника, бідака з Асизі, слава тобі. Ніхто з людей не спроможний достойно благословити тебе. Тому з глибини нашої нікчемності ми співаємо тобі. Слава тобі, Господи, за всі сотворіння Твої, за сонце, що, мов благородний брат наш, у любові день нам і ніч об'являє, тебе ж прославляє. О, яке гарне воно, яке славне в Твоєму сяйві, Боже святий! Твій воно нам образ, превеликий Пане, і Твоя нам слава. Слава Тобі, Господи, за братика нашого, той місяць ясний, за ті дрібонькі сестрички наші, зорі прекрасні. Ти щедро їх розсипав по широкому небі. Як чудово вони весь світ красять, служачи Тобі. Слава Тобі, Господи, за вітерець, що братиком нам. Він повітря нам очищає, час дає погідний і мрячний, цим ти кожному підтримку життя даєш. Слава Тобі, Господи, за водицю, сестричку нашу. Вона ж така смирна, така чиста, прегарна, так усім сотворінням цінна і конечна вона. Слава Тобі, Господи, за вогонь, той братик наш. Ним ти тьму проганяєш, а він такий могутній, такий сильний, прекрасний, такий радісний і страшний.
Слава тобі, Господи, за землицю, сестру нашу і маму, що всіх нас годує, ростить і любить, що дає нам усілякі смачні овочі, барвисті квіти і зела цілющі. Слава тобі, Господи, за тих, хто вміє тебе ради прощати нам, що знають терпіти наші немочі і всякі печалі, та за миролюбців, тобою благословенних і нами. Слава тобі, Господи, за смерть тілесну, сестричку нашу, перед якою ніхто з живих укритись не може, та горе тим, хто вмирає у гріхах тяжких, у ненависті до Тебе. Благословенні же, яких знаходить вона у Божій любові, вона їм приносить щастя, добро та повіки вічну славу. Славте, величайте Господа, дякуйте Йому, послушні в смиренній Його волі пресвятій. Амінь. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Точніше, це репортажний радіомікрофон. Він дасть нам можливість робити свою роботу якісно і трішки простіше. Кожен, хто підписується на спонсорство, долучається до того, щоб ми могли придбати ось таку техніку.
Credo in unum Deum.